Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Я вітаю вас на каналі для дорослих колекціонерів ляльок Барбі. В сьогоднішньому відео не буде розпаковки, але буде детальний огляд усіх ляльок Мідж, подружок Барбі, яких я маю, а також порівняємо діточок із Всесвіту Барбі. Ваші коментарі надихнули мене зняти це відео, тож я вам дуже вдячна. Для повноцінної міджарні у мене, на жаль, немає місця, тож я хочу зробити перестановку на цій нижній поличці. А тут келята на поличці з нареченими. А так виглядає зараз моя вінтажна поличка. Ви пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, як ми підняли задній ряд коробочок. Ви всі бачили і лишили коментарі під розпаковкою цієї Келлі? М? Спочатку я думала, що буде достатньо показати ось так міджульок на поличці. Але так як це мій улюблений персонаж, потрібно зробити окреме відео для цієї красуні. Тож насолоджуйтеся. Покажу вам всіх міджуль, яких я маю, і навіть тих, які в коробочках, яких не планую відкривати. Це вони. Власне, на Мідж серії Каліфорнія я вже робила огляд і діставала її з коробочки, але поставила її назад. І ось так вона виглядає. На молді Стефі. Наступна це зимова красуня, яку мені подарувала Тетяна на день народження. Це лялька Мідж Скіфан. А ця казкова Мідж-русалка – втілення всіх дитячих мрій та і мрій колекціонерів. Корона спала, одна сережка піднялась, і мені так хочеться відкрити цю ляльку, щоб поправити їй голову, сережку і корону, але я тримаю себе в руках, а її в коробці. Наступна Мідж Earring Magic, дуже яскрава, гарна. У мене була така вживана, а потім у Сюзанночки на обнові я встигла, встигла придбати цю красуню в коробці. Ну і найперша, найвінтажніша Мідж – подарунок від Мариночки. Ця Мідж тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, її називають straight leg, типу прямі ніжки. І вона має весняночки і волосся рудого кольору. Вона так чудово виглядає після реставрації у Свєти, яка живе в Харкові. Амурка гралася з їжачком, втомилася і прийшла дивитися, як я знімаю вам огляд.
Wedding Day Midge, красуня наречена Мідж. У мене їх дві. Одна повністю перепрошита, і я ще попросила домалювати їй веснянки, бо мені дуже в поганому стані дісталася голова, але я вирішила дати їй друге життя. Мені вони дуже подобаються, і в них дуже-дуже різний макіяж. Це залежить від країни виробництва. Наступна лялька — це Dance Club Кайла. Так, на коробочці було написано Кайла, але ми знаємо, що цей молд Діва, на якому найчастіше випускали ляльку Мідж. Їй бракує деяких аксесуарів, так само, як і цій ляльці. Я взагалі її переодягнула в інший аутфіт, тому що рідного нічого мені не попалося. А в цієї ляльки мінімальна кількість аксесуарів. Персейка вам передає привіт. Тож в цієї Мідж молдований купальник і парео. А це також пляжна версія гавайська Міджуля двотисячного року. У неї синій купальник. Лялька має досить цікаву стрижку, яскраві сережки салатового кольору. І ось так вони виглядають у порівнянні. Ви бачите різний відтінок волосся, різна довжина і макіяж геть інший. Hot Skating Midge дев'яносто п'ятого року одягнена в аутфіт від Барбі з тієї ж серії і ковзани. Роликів я не знайшла. У неї розкішне довге волосся, вона дуже ефектна, має шарніри в ліктях і в колінах. Коли я знімала це відео, то захворіла на ковід, дуже довго хворіла і приходила до тями. Аж ось невеличкий апдейт мені Тетяна надіслала саме від Міджульки аутфіт. Тож подивіться, як він їй пасує до очей, до макіяжу. Клас! Одна з найулюбленіших ляльок дев'яностих – це серія Кемп, де Барбі з друзями зібралася в похід. Довго я чекала на свою Міджулю, тому що я хотіла взяти саме з усіма аксесуарами, щоб не було таких проблем, як з більшістю моїх ляльок. Дві наступні ляльки на молді Teen Skipper. Ця з ігрового набору А ця з вагітним животиком. Такий живіт можна прикріпити лише до певних ляльок Мідж, тому що в конструкції всередині є магніти. Покажу в кінці відео, як влаштована вагітна міджуля. Красуня на молді Стефі, але це Мідж Cool Times. Мені бракує її високих гетрів. Дуже-дуже шукаю, але майже за два роки ніде їх не знайшла, так щоб окремо їх можна було придбати. А ця міджуля приїхала до мене навіть з сережками і з оригінальною заколкою, тож мені дуже пощастило. Я вже двічі їй вкладала чубчика, але він починає з часом ось так підніматися і стирчати. Так, а про цю Мідж я вам буду зараз нити. Я назбирала всі її аксесуари, весь її одяг. Але, як бачите, сережки не від неї. І каблучка також. Тож, якщо хтось збирає ляльок і має ці сережки, і вони не дуже потрібні, напишіть мені, будь ласка, я в повному відчаї. Наступна Мідж з дуже рідкісного ігрового набору. Вона була випущена в дві тисячі четвертому році, і мені подарувала Настюша її. І, як ви бачите, тут багато дуже аксесуарів, одягу, але не було взуття. А потім на одній з обнов Даші я бачу їх. Саме те взуття, яке мені так потрібно було. Тож тепер вона у мене майже в повному наборі. Потрібно ще її дитинку Нікі знайти. Наступна Мідж – це моє перше перепрошите творіння. Це Surf City. Вона дуже схожа на Palm Beach, як ви бачите мальовкою обличчя. Але волосся і довжина в них різна. Ну, свою я допрошила і зробила їй каре. Але насправді у неї там така дивна зачіска, тому я вирішила вирівняти це так під одну лінію. Мальовка облич ляльок двотисячних відрізняється від дев'яностих. На фотографіях ви можете побачити, вони виглядають дуже реалістично і схожі на справжніх людей. У них немає вже таких великих очей, які робили в дев'яності. Тому це мої дві улюблені міджулі, якщо ви запитаєте за мальовку обличчя. Ця дівчинка стоїть у мене на поличці в одязі з Fashion Pack для Мідж. Така піжамка.
У неї теж дивна дуже зачіска. Ну, для початку двотисячних, мабуть, це була норма. Волосся різної довжини, таке каскадом. Я не стригла, воно таке було. І найскандальніша лялька Барбі в історії. Ну, точніше, це не Барбі, а її подружка Мідж. Афроверсія була випущена на молді Teen Skipper. Але підняли такий гвалт, що лялька Барбі вагітна. Але це ж підліток. Ви ж говорили, що це підліток. То що тут? Пропаганда вагітності серед неповнолітніх? Але Mattel зробив їй обручку на руці і нагадав, що Мідж вже одружена ще на початку дев'яностих. Пройшов певний період часу, і от тепер у неї сім'я. Happy Family. Ця лялька з серії «Ляльки світу». Це хоч і не персонаж Мідж, але молд ви впізнали. Брюнетка з карими очима. Це моя улюблена лялька із серії Native American. Пробачте, фанати Терез. Але там були і різні міджульки. Вона в мене єдина з цієї серії. І остання, найновіша лялька, яка була випущена на молді Діва або ж Мідж, це Basics модель. А через те, що вона білявка і має каре, тут міджульку взагалі складно впізнати. Напишіть в коментарях, хто ваша улюблена Мідж і чи взагалі вам подобається цей молд або ж персонаж. Або напишіть, хто вам сподобався найбільше з моїх ляльок. Написали? Це ще не кінець, ми продовжуємо. У всесвіті Барбі є різні діти. У Мідж є немовля, а також донечка на ім'я Нікі. Зараз ми подивимося. Ось так виглядає ця манюня. Вона має коротке молдоване волосся і два смішних хвостика на маківці. Ця лялька може самостійно стояти. І за розміром вона виглядає ось так біля міджуль. Є шарнірчики невеличкі в ногах, тому можна її посадити. І ручки також піднімаються, опускаються. У неї навіть є взуття.
Mattel постарався і навіть зробив взуття на такі крихітні ніжки. Тут такі милі зірочки на підошві. Найменша дитина у всесвіті Барбі – це немовля. Розмір цієї крихітки відповідає животу вагітної Мідж, і вона з легкістю там може розміститися. Так, памперс цей досить великий, але в мене не знайшлося меншого. А це краще, ніж ніякий. Що YouTube, що Instagram досить дивно реагує на контент ляльок, якщо на них немає одягу. І коли я хочу показати, як виглядає тіло певної ляльки, ці відео набирають значно менше переглядів. В цієї ляльки буде значно легше дістати живіт. Тож давайте подивимося, як тут все влаштовано. Під накладним животиком знаходиться стандартне тіло, яке називається Belly Button. Зверху і знизу, з внутрішнього боку живота, є два магніти. Покладемо сюди немовля. І все тримається. Це все завдяки тому, що всередині в талії у цієї ляльки також є магніт. Я намагалася поставити животик до якоїсь іншої Мідж, але він просто не закріпиться. Ось так виглядає Нікі і немовля разом. Я вам зараз покажу ще. Це Крісі, найменша сестричка Барбі. Ця лялька не може стояти самостійно, вона ще не навчилася ходити. А колись Келлі була найменшою сестричкою Барбі. І додаю ще до огляду дівчинку Роузбад.
Вона надзвичайно мила, але ці пропорції виглядають просто якимись гігантськими на фоні всіх діток. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до наступних відео. А як бонус, подивіться, як Персея викурювала Амурку з її будиночка.